Всім привіт! Гарного чудового вечора, гарної чудової ночі. Ще чотири нові роботи. Чому багато нового? Так, ну, чому багато нового? Тому що для вас ви бачите, що трішечки виплітаю схемку, що виходить, і ви можете вибрати собі те, що ви захочете. Для мене. А для мене вийшло, що дивишся на схемку, ніби схемка чудова. Починаєш роз-, виплітати, ну, щось не вистачає. Тому з усіх всіх схем будуть роботи, які найперше будуть виплітатися, ну, а ті, які трішечки будуть пізніше виплітатися. Тепер до самих робіт переходжу і до схем. І так, це сороковий номер нитки для шиття, складений у дві. І ось схемка. Пройдуся, тут є трішки нечіткі моменти, тому я пройдуся поступово, щоб ви могли побачити. Цікава сама схема. Цікава така вона. Ну і початок є. Так, тепер ось маленький шматочок ще. Так, що в цій, в цій роботі? Цю роботу я хочу трішечки переплести. І поясню, чому. А, чому поясню? Тому що, дивіться, схемка. Тут стовпчики з двома накидами йдуть, так? Ось. Я розпочинала робити ось цю серединочку. У мене взагалі не получається, не получалось. Тому оцю серединку я зробила стовпчики з одним накидом. Далі я пішла ось цей весь візеруночок стовпчиками з двома накидами. Ну, але мені не подобається. Я вернуся до цієї серединки і буду все робити стовпчиками з одним накидом. Так, схемка ось. Кому подобається, можете робити стовпчиками з двома накидами, але мені не сподобалось. Це також нитки, сороковий номер, складена в дві. Так, тепер тут подобається, хоч і є трішечки хвилька, але подобається. Ірис нитки. Так, і схемка. Дивлюсь, що правильно схемку, бо тут ці схемки трішки. Так, ось. І схемка ось до неї.
Думаю, буде гарно. Так, і ще покажу одну красу, яка подобається. Також нитки Ірис. Так, тут є елементи і філейного плетіння. Так, а чому в мене не відкрилась трішки? Ага, є ось така краса, так. І ось ця схемка. А я поринаю далі в сам процес плетіння. Так, вже, мабуть, новенького поки нічого не буде. <laughs> Тому що працюю далі. В поглиблене, поринаю в поглиблене плетіння. Я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Я люблю вас дуже. Дякую, що ви є. І вам причудового настрою. І пока-пока. До слідуючого відео.